Всім привіт! Ви на каналі Іван Пацан, і сьогодні буде історія на десять тисяч підписників всіх В Л. Поїхали! Перший електровоз із серії В Л – це В Л дев'ятнадцять. Він випускався на Коломенському заводі у тисяча дев'ятсот тридцять другого року до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Було побудовано сто сорок п'ять електровозів. Максимальна швидкість електровоза становила вісімдесят кілометрів за годину. У Радянському Союзі це був справжній прорив. Це був один з найперших електровозів світу. Маса електровоза становила сто тонн. Він був призначений для вантажних і пасажирських перевезень. Далі йде В Л двадцять два. Він теж був збудований на Коломенському заводі. Випускали його у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році до тисяча дев'ятсот сорок першого. Було побудовано тридцять п'ять електровозів. Максимальна швидкість становить вісімдесят кілометрів за годину. Він використовувався на вантажних перевезеннях. Маса електровоза становить сто тридцять тонн. Далі йде В Л вісім. Детальна історія цього електровоза є у мене на каналі. Переходьте і дивіться. Далі йде В Л шістдесят один. Він випускався на Новочеркаському електровозобудівному заводі. Він випускався у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році до тисяча п'ятдесят сьомого року. Всього було побудовано дванадцять електровозів. Максимальна його швидкість вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Маса електровоза становить сто сорок тонн. Його використовують для вантажних перевезень.
Далі йде В Л двадцять три. Випускали його на Новочеркаському електровозобудівному заводі. Випускали його у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Було побудовано аж чотириста вісімдесят дев'ять електровозів. Максимальна швидкість В Л двадцять три становить сто кілометрів за годину. Далі йде у нас В Л шістдесят, побудований на Новочеркаському електровозобудівному заводі. Випускали його у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого. Було побудовано дві тисячі шістсот вісімнадцять електровозів. Максимальна швидкість становить сто десять кілометрів за годину. Він використовувався на пасажирських і вантажних перевезеннях. Його використовували у Радянському Союзі, в Росії, Україні і Узбекистані. Далі йде легендарний В Л десять. Побудували його на Новочеркаському електровозобудівному заводі. Випускали його у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році до дві тисячі п'ятого року. Було побудовано аж дві тисячі вісімсот вісімдесят один електровоз. Максимальна швидкість сто кілометрів за годину. Він був призначений для вантажних і пасажирських перевезень. Експлуатувався в Радянському Союзі, у Росії, Україні, Грузії і Вірменії. Далі йде В Л сорок і В Л сорок У. Детальна історія про В Л сорок є у мене на каналі. Приємного перегляду. Далі йде В Л одинадцять. Цей електровоз був побудований у Грузії на Тбіліському електровозобудівному заводі. Випускали його тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року до дві тисячі п'ятого року. Потім ще робили модифікації до дві тисячі п'ятнадцятого року. Разом було побудовано тисячу триста тридцять вісім електровозів. Максимальна швидкість сто двадцять кілометрів за годину. Він використовувався у Радянському Союзі, у Росії, Україні і в Грузії.
Далі йде В Л вісімдесят два. Побудовано його було на Новочеркаському електровозобудівному заводі. Випускався електровоз у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Разом було побудовано дев'яносто один електровоз. Максимальна швидкість електровоза становить сто десять кілометрів за годину. Він використовувався для вантажних і пасажирських перевезень. Використовувався електровоз в Радянському Союзі, в Росії і в Україні. Далі йде В Л дванадцять. Побудовано його було на Новочеркаському електровозобудівному заводі. Випущений у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Було зроблено всього два електровоза. Максимальна швидкість становить сто десять кілометрів за годину. Далі йде В Л вісімдесят п'ять. Побудований він був на Новочеркаському електровозобудівному заводі. Випускався він у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Було всього збудовано двісті сімдесят електровозів. Максимальна швидкість становить сто десять кілометрів за годину. Він використовується для вантажних перевезень. Використовувався тільки у Радянському Союзі і зараз використовується тільки в Росії. Він був дуже довгий, один з найдовших електровозів у світі. Далі йде В Л п'ятнадцять. Побудований був на Новочеркаському електровозобудівному заводі і на Тбіліському електровозобудівному заводі. Випущений він був у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Максимальна швидкість сто кілометрів за годину. Далі йде В Л шістдесят п'ять. Побудований на Новочеркаському електровозобудівному заводі у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Було всього випущено сорок вісім електровозів. Максимальна швидкість сто двадцять кілометрів за годину. Далі йде В Л шістдесят два. Побудований на Новочеркаському електровозобудівному заводі у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Було всього побудовано два електровоза.
Був призначений для вантажних перевезень. Максимальна швидкість становить сто кілометрів за годину. Далі йде В Л сорок один. Було побудовано на Дніпровському електровозобудівному заводі у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Було всього побудовано сімдесят вісім електровозів. Максимальна швидкість становить сімдесят кілометрів за годину. Це був дуже унікальний електровоз із серії В Л. Далі йде В Л двадцять шість. Він випускався на Дніпровському електровозобудівному заводі у тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року до тисяча шістдесят сьомого року. Всього було побудовано десять електровозів. Максимальна швидкість становить вісімдесят кілометрів за годину. Далі йде В Л вісімдесят один. Випускався на Новочеркаському електровозобудівному заводі. Випустили його у тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Було побудовано всього один електровоз. Максимальна швидкість становила сто двадцять кілометрів за годину. Використовувався на вантажних перевезеннях. Далі йде В Л вісімдесят три. Побудований він був на Новочеркаському електровозобудівному заводі у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Було побудовано всього один електровоз. Максимальна швидкість становить сто десять кілометрів за годину. Він використовувався на вантажних перевезеннях. Далі йде В Л вісімдесят чотири. Було побудовано на Новочеркаському електровозобудівному заводі у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Випущено всього два електровоза. Максимальна швидкість становила сто двадцять кілометрів за годину. Був призначений для вантажних і пасажирських перевезень.
І останній електровоз із серії В Л це В Л вісімдесят шість Ф. Збудовано на Новочеркаському електровозобудівному заводі у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Було всього збудовано один електровоз. Максимальна швидкість сто кілометрів за годину. Дуже дякую вам за десять тисяч підписників. Це дуже велика цифра для мене. Всім дуже дякую. Ще раз дякую за перегляд такого довгого відео. А на цьому все. Всім до зустрічі, всім па-па.